Привіт, малята! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що таке слова дія, і навчимося їх визначати та називати. Це слова, які відповідають на запитання, що робив, що робить та що будеш робити. А зараз увага на картку. Я буду називати слова дію, а ти, будь ласка, показуй її пальчиком. Що робить? Пише. Що робить? Миє. Що робить? Біжить. Що робить? Іде. Що робить? Сидить. Що робить? Чисте. Увага, інша картка. Тепер давай разом називати слова дію. Дивись уважно на картинку. Що робить хлопчик? Чистить. Що робить хлопчик? Їсть. Що робить хлопчик? Тримає. Що робить хлопчик? Намазує. Що робить хлопчик? Ріже. Що робить хлопчик? Ріже. Молодці. Наступна картка. Завдання те ж саме. Називаємо разом зі мною слова дію. Що робить? Біжить. Що робить? Несе. Що робить? Готує. Що робить? Спить. Що робить? Котить. Що робить? Спить. Продовжуємо називати слова дія.
А зараз зверніть увагу. Слова дія будуть зображені схематично, і ми з вами будемо вчитися їх називати. Отже, перша картинка. Несе, слухає, нюхає, торкається, везе, читає. А тепер давай спробуємо ще раз. Говорить, малює, стрибає.
Танцює, пише, прасує. Молодці. Продовжуємо. Миє, обідає, дмухає, займається, відпочиває, прокинувся. А тепер давай спробуємо скласти і прочитати речення за картинкою. В цьому реченні слово дія несе. Повторюй за мною. Катя що робить? Несе, несе м'яч. Отже, речення. Катя несе м'яч. Далі спробуй самостійно. Знайди і назви слово дію на цій картинці. Так, слово їсть. Молодець. Давай складати речення. Микола що робить? Їсть торт. Микола їсть торт. Далі складаєш речення самостійно. Продовжуємо. Слово дія одягнула. Отже, речення. Маша одягнула шапку. Далі робиш сам. Сподіваюсь, що у тебе все вийшло. До зустрічі на наступному занятті.